На ранню ягоду. Для прикладу, саджанці малини, ну тут у нас росли ось таких контейнерах на маточний корінь. Будемо з них відтріхувати, половину залишати на врожай. Ось дивіться, початок березня, малина пішла вже в ріст. Ось бачите, яка вона вже. Температуру ми дивилися зараз на даний момент. Зараз гляну. Плюс 15 градусів. Вечір температура опускається ближче до нуля. Малина вже у нас практично стартанула. Якщо взяти до уваги, що на дворі малина буде стартувати як мінімум десь половина квітня, можливо кінець квітня, залежно від погоди, то у теплиці вже бачите, малина стартанула. Так що залишимо декілька горщиків, щоб побачити, коли вона дасть врожай. Сорт Мапема. Також у нас ще є сорт Пшехиба. Це у нас літній термін плодоносення. Побачимо і зафіксуємо для себе, який період часу вона дасть ягоду. Ну, думаю, на місяць скоріше, ніж на дворі. Ось так, друзі. Дивіться, просто шикарно пішла в ріст. Ось така картина. Висновки робіть самі.